Марія вже й не чекала щастя, жила собі і вважала своїм обов'язком просто допомагати людям. Таку вже вдачу мала. Вдова, без дітей. Її чоловіка Івана не стало ще десять років тому, і з того часу Марія жила сама. Люди її любили, вона була чесною, щирою, завжди прийде на поміч. То буряки сусідам допоможе виполоти, то зварить борщу і занесе старенькому Петру, що давно вже ледве ходить. «Ой, Марія, ви б уже про себе трохи подумали», – казала їй поштарка Галина. «Усі вам тільки дякую та спасибі, а хто вам добре слово скаже?» Марія лише знизувала плечима, а мені більше й не треба, мені аби совість була спокійна. Якось на початку літа, коли ще все зелене, соковите і повітря пахне молодою травою, біля Маріїної хати зупинилася стара автівка. Вийшла з неї молода дівчина струнка темноволоса з міста. Видно, бо вся в модному. «Доброго дня», – несміливо озвалася. «Може, це ви, пані Марія?» «Так, а ти хто будеш?» «А я, я Софія, донька Оксани. Мама казала, що ви їй життя врятували». Марія аж злякалася, і раптом у пам'яті виринула картина з юності, дощова осінь, мокра дівчина в чужому пальто, перелякані очі. Її тоді знайшли під сільською зупинкою, налякану втікачку, що чекала дитину. «Господи, то це ж Оксанина донька?» – прошепотіла Марія. Софія кивнула. Мама розказувала, що ви тоді їй не дали пропасти, взяли додому, годували, лікували, а потім вона поїхала, бо боялася, що ви через неї будете мати клопоти. А я, я хочу вам подякувати. Марія відвела дівчину в хату. За столом, за запашною кавою, спогади посипалися, як листя восени. Знаєш, її тоді брат вигнав з дому, пригадала Марія, бо вона зізналася, що чекає дитину від хлопця з міста. А батьки були суворі. Вона тікала, а ти вже тоді у неї під серцем була. Так, Софія витерла сльозу. Мама все життя згадує вас, казала, що якби не ви, не було б і мене. Я робила те, що серце веліло, зітхнула Марія. А потім вона поїхала. Я боялася, що щось трапилось. Не було ж ні листа, ні звістки. Мама вийшла заміж, мене вдочерив той чоловік. Але вона ніколи не забувала вас, і перед тим, як її не стало, просила мене знайти вас і подякувати. Марії здалося, що у грудях щось раптом обірвалося. Оксани вже нема, а вона й не знала. Пробач, дитинко, прошепотіла, пробач, що я не шукала вас, хоча і хотіла. Вам нема за що просити пробачення, навпаки, ви моє перше добро. Навіть не знаючи мене, ви вже врятували моє життя. Марія не спала тієї ночі. Їй здавалося, що доброта, яку вона віддавала світу роками, раптом повернулася у вигляді цієї дівчини, у вигляді пам'яті, у вигляді добрих слів. Софія від... почала приїжджати частенько. То приїде на вихідні, то просто на день. Вона привозила гостинці, допомагала Марії з городом, а одного разу сказала: Ви для мене як бабуся. Дозвольте мені вам так казати. Марія кивнула, а сльози текли самі. А потім сталося те, що буває в житті. Раптово захворіла Марія, серце. Лікарі в районній лікарні сказали, що треба в місто везти. Софія кинула все і повезла її в клініку, оформила документи, платила, ночувала. Не переживайте, бабусю, я вам ще онуків покажу, ви мусите жити. Марія мовчала, бо слів уже не вистачало. Їй було важко, боляче, але найміцніше не самотньо. У ті дні вона вперше за багато років почувалася потрібною. Коли вона вийшла з лікарні, то довго сиділа на лавці біля хати і думала, як же все влаштовано у цьому світі. Вона не шукала винагороди, не чекала вдячності, просто жила по совісті. А тепер ось вона має дитину. Свою, хоча й ненароджену, має майбутнє, має для кого жити. Минуло літо, осінь принесла дощі й прохолоду, а Софія приїхала з теплою новиною. У мене буде дитина. Марія розплакалась. Це це чудо, ти навіть не уявляєш, яка я рада. Я б хотіла назвати її Оксаною, якщо це буде дівчинка. Марія взяла її за руку. Це буде велика честь, бо твоя мама була дуже хороша, і ти така сама. Тепер Марія себе береже, бо у неї неочікувано з'явилася донька, а скоро і внучка буде. А це вже ціла справжня родина.